З України. Так. Встаємо. Зараз я трошки ще поправлю. Встаємо. Піднімаємо одну ногу. Вона йде якомога вище. Е, має, щоб опора була. Зафіксували її. Дивимося в одну точку перед собою, щоб не падати. Піднімаємо ручки вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дивимося в одну крапку перед собою, щоб в нас ми не падали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Опускаємо ручки вдих. Стоїмо на тій же самій нозі, дивимося перед собою так само. І стараємося, дивіться, якщо ви так стоїте, вже дуже добре. І стараємося підняти ногу. Дивіться, от просто якщо ви так стоїте і не падаєте, це дуже добре. Дихаємо вдих. Дивимо перед собою, дивимося в одну ту крапку перед собою. Тоді ви не будете, будете тримати рівновагу. Вдих. Видих. За п'яточку тримайся. З внутрішньої сторони за п'яточку тримайся. Дивися, бачиш? О, молодець, все, стій. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три рази вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. П'ять. Ще один щасливий раз вдих. І видих. Шість. Опускаємося вдих.
Видих. Стряхуємо ручки, ножки стряхуємо, щоб напруга у нас знялася. Стоїмо на тій самій нозі. І обіймаємо, у мене в моєму випадку правою ногою ліву. І так само з руками вдих. Видих. Це гаруда-асана, поза орла. Вдих. Видих. Тут шість разів вдих. Стараємося якомога нижче сісти. Вдих. Дивимося в одну крапку, щоб рівновага була. Три. Видих. Ще три рази вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. Гарно стогнемо. П'ять. Ще один раз вдих. І видих. Шість. Увага, відпускаємо вдих. Видих. Молодці. Все те ж саме робимо на другу сторону, друга нога. П'ятка якомога вище йде в піхву, вдих. Видих. Дивимося перед собою. Тоді є змога тримати рівновагу. Видих. Тут шість разів дихаємо вдих. Видих. Один. Дивимося перед собою вдих. Видих. Два. Таз піджатий. Хребет прямий, маківка вверх, плечі вниз, вдих. Видих. Три. Ще три щасливих рази вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. П'ять. Ще один щасливий раз вдих. І видих. Шість. Увагу, опускаємо ручки вдих. Чіпляємося за п'ятку. З внутрішньої сторони чіпляємося за п'ятку. Якщо ви стали отак, це вже дуже добра асана. Якщо у вас трошки ще виходить підняти ногу, це дуже добре. Дихаємо вдих. Видих. Один. Маківка вверх, плечі вниз, хребет прямий, таз піджат. Вдих. Видих. Два. Ще чотири рази вдих. Видих. Три вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. П'ять. Ще один раз вдих. І видих. Шість. Молодці, вдих. Видих. Увага! Витряхуємо ручки, ножки. Стоїмо на тій самій нозі, в мене ліва. Обіймаємо правою лівою. З руками те ж саме. Сідаємо якомога нижче. Теж дивимося в одну крапку перед собою. Внизу на підлозі вдих.
Видих. Один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще вдих. Видих, шість. Вдих. Підіймаємось. Видих. Молодці. Стаємо вдих. Піднімаємо ручки. І йдемо. У нас разом трошки ширше п'яточки, але носочки разом. І вдих. Шия розслаблена, видих. Руки якомога далі за ногами. Вдих. Видих. Тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Підіймаємося, вдих. Видих. Трос, трошки має трошки боліти задня поверхня ніг. Йдемо далі. Дивіться, якщо у вас виходить верхня бокасана, дуже добре. Якщо не виходить, робимо нижню бокасану. Тобто ми стаємо, ручки як полички, і, і вагу тіла переносимо в голову і балансуємо між, між головою і тазом. Робимо бакасану. Це нижню я зробила, а треба верхню, але якщо ви не можете верхню, робіть ни, ни, нижню, вдих. Видих, балансуємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три, ще три рази вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Опускаємося, вдих. Видих. Витряхуємо ручки, ножки, вдих. Видих. Дивіться, під, підходимо до шафи, до стіни. Піднімаємо одну ногу, тримаємо рівновагу, таз піджатий, і піднімаємо другу ногу.
Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. Видих, дев'ять. Увагу, міняємо ноги місцями, вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири, таз піджатий вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Опускаємося вдих. Видих. Стаємо широкий кут. Ноги має, руки мають боліти. Важко стояти, дівчата?
Так.
Важко, але можливо. І потрошки буде все легше і легше, якщо регулярно займатися. Дивіться, ззаду робимо такий замочок. І потім вивертаємо його від себе, щоб у нас груди, от від себе, бачите, щоб у нас груди йшли вперед. Від себе. Вивертаєте.
Так.
Опа! Виверни отак замочок. Ні, в другу сторону ти вивернула, не в ту. Виверни, дивися. Замочок поклади на, на таз.
Так.
Поклала замок на таз. І тепер від себе його вивертаєш. Від себе. Щоб я бачила твої долоні, а ти мої бачиш долоні, бачиш?
А, так, так, так.
Все, отак молодець. І опускаємося вдих. Видих, тут дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Шия розслаблена. Стараємося дотягнути руки до підлоги. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Стараємося ноги прямі тримати. Вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. Видих. Це така дуже класна асана, вона Дуже гарно прям пропрацьовує все тіло. Е, увага, міняємо, робимо такий же самий замочок, тільки пальчики міняємо. Був такий, наприклад, став такий. Пальчики поміняли. І опять вивертаємо від себе. Від себе. Та, на, замочок на таз від себе. Я маю бачити ваші долоні, ви мої, вдих. Видих, опускаємося, шия розслаблена, вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. М'яко підіймаємося, вдих. Видих. Дуже добре. Так. Зараз ми будемо на підлогу спускатися. Спускаємося на підлогу. Зараз я стану, щоб вам було мене краще видно. Стоїмо на четвереньках. Бачите мене всі? Так, зараз я. О. На четвереньках стоїмо. Е, коліна на ширині тазу, руки на ширині плеч. І підіймаємося вдих. Стараємося п'яточки покласти на підлогу. Робимо звичайну собачку вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. Видих, шість. Увага! Права нога посередині, ліва йде вгору. Вдих. Видих. Така ж сама собачка, тільки права нога йде вверх. Вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага! Та нога, яка зверху йде вперед, вдих. Спереду дев'яносто градусів кут. Видих, стоїмо, вдих. Видих, один вдих.
Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще три стоїмо вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага! Руки на підлозі. Заднє коліно на підлозі. І тягнемо слизька п'яточка шпагат. Вдих. Видих, тут дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. Видих, дев'ять, ще три рази вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще один раз вдих. І видих, дванадцять. Увага, м'яко виходимо з цієї асани, щоб собі там нічого не напрягти. Стоїмо на четвереньках чи на карачках. Підіймаємося в звичайну собачку. Вдих. Видих, тут дихаємо вдих. Видих, дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять. Трошки замедитувалася, вдих. Ліва нога посередині, права йде вверх. Видих. Дихаємо вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих. Опускаємо ногу, і вона йде вперед. І робить дев'яносто градусів кут вдих. Задня нога ідеально пряма. Ребра прижаті до стегна, переднього вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих.
Сім вдих. Видих вісім, ще вдих. І видих дев'ять. Увага, слизька п'яточка, вдих. Шпагат, хануманасана в перекладі. Задня нога, коліно на підлозі. І м'яко дотягуємося, вдих. Видих. Тут дванадцять разів дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять. Ще два рази гарно стогнемо. Вдих. Видих, одинадцять. Ще один раз вдих. І видих, дванадцять. М'яко піднімаємося і виходимо м'яко з цієї асани. Вдих. І видих. Сідаємо. Я дивлюся на вас, ви на мене. Дивимося перед собою. І вертикальний кут вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два. Носочки на себе, п'я... ноги прямі. Тримаємося за п'яточки. Шия, маківка вверх, плечі вниз. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Носочки на себе. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Чіпляємося за стегна. І дивіться, у нас голова на підлозі. Ручки, ножки прямі, вдих. Видих, тут дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Піднімаємося, вдих. Видих. Стаємо на коліна.
Увага! Вдих. Чіпляємося за п'ятки. Якщо вам так важко, можна отак е, ноги на носочки поставити. Дихаємо вдих. Видих, вдих. Голова вперед. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. Видих, шість, голова назад вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, підіймаємося, вдих. Видих. Сідаємо, широкий кут, вдих. І видих, лягли. Вдих. Видих. Тут дихаємо, вдих. Видих, один. Носочки на себе, вдих. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість. Нижче опускаємося, шия розслаблена, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім. Ще нижче опускаємося, вдих. Видих, дев'ять. Ще три рази, ще нижче опускаємося. Дихаємо в біль, стараємося розслабитися, вдих. Видих, десять, вдих. Видих, одинадцять. Ще один раз вдих. І видих, дванадцять. М'яко підіймаємося, вдих. Увага, ваша улюблена. Гамухасана. Вдих. Ще гамухасана, і потім складка, і усе. Я знаю, що ви вже виснажилися, але сьогодні отака у нас йога. Сарасваті йога називається, вдих. І видих. Тут дихаємо, вдих. Видих. Таз повністю на підлозі. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири. Груди вперед. Верхній лікоть до вуха тягнеться. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, піднімаємо руки, відпускаємо, вдих. Ноги міняємо місцями. Видих.
Вдих. Та ж сама рука зверху, яка і нога зверху. Таз повністю на підлозі. Вдих. Видих. Стараємося якомога глибше зробити замочок ззаду. Вдих. Видих. Туй вдих. В груди вперед. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Маківка вверх, плечі вниз. Вдих. Хребет прямий. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Гарно стогнемо. Вдих. І видих. Шість. Увага, відпускаємо вдих. Видих, руки на підлозі, вдих, ноги. І видих. Ноги перед собою, вдих. І звичайна складка. Просто дотягуємося, як бутербродик в дитячій йозі. Постараємося голову покласти на коліна, вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Нижче опускаємося, шия розслаблена, вдих. Видих, чотири вдих. Носочки на себе, вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять. І ще три рази ще нижче опускаємося, вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять вдих. І видих, дванадцять. Підіймаємося м'яко, вдих. Видих. Сідаємо, люба зручна поза, вдих. І робимо уклін, уклін з вдячністю Всесвіту за можливість займатися, вдих. Видих. Тут дихаємо, вдих. Видих. Один. Підіймаємося, вдих. Видих. Один раз дихаємо просто так. Долоньки дивляться у космос. Маківка вверх, плечі вниз, хребет прямий. Вдих. Гарно стогнемо. Видих. Ну що, дякую вам за увагу. Всі молодці, гарно позаймалися. Дайте мені зворотній зв'язочок, як ви позаймалися. Підписуйтеся на канал. Цьомки-бомки. Всього найкращого. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося.